Доброго дня, діти! Подивіться, хто це заглядає до нас у віконце? Це сонечко, велике сонечко. Що воно нам каже, діти? Послухаємо.
Я велике сонце. Я прокидаюсь, розчісую свої промінчики і піднімаюсь високо над обрієм. Я велика куля, яка має багато тепла і світла, яке я дарую всій планеті Земля. А для вас, мої маленькі друзі, я принесла картинку. Що це? Як ви гадаєте, малята? Так, це планета Земля.
А яку форму має планета Земля? Кружечок? Ні, не кружечок. Планета Земля має форму кулі. Куля – це така геометрична фігура. У кулі немає кутів, тому вона може легко катитися. Куля – це об'ємна геометрична фігура, і тому до поверхності ми її притиснути не можемо. Форму кулі мають м'яч, кавун, глобус та планети. Діти, мені сьогодні подзвонили мешканці планети математики. Щось там у них не гаразд, і вони дуже просять нашої допомоги. Допоможемо їм, дітки. Тільки на чому ми полетимо? Треба нам зібрати ракету. О, згадала! У мене є геометричні фігури. Зробимо ракету з них. Ось так. Діти, які геометричні фігури ми використовували під час будівництва ракети? Скажіть, діти, будь ласка, скільки кругів, трикутників, квадратів ми використали? Так, 4 трикутники, 3 квадрати та 2 круги. Так, діти?
Так, молодці. Тож сідайте, діти, у ракету для польоту на планету. Поїхали. Летимо ми у ракеті, дивимось в ілюмінатори, це такі віконечко. І що ж ми бачимо? І бачимо з вами планети. Скільки планет ми бачимо? Дві. Жовта планета маленька, вона далеко. А блакитна планета близько. Вона велика. Дивимось далі. Блакитна планета далеко, а зелена близько. Біла планета близько, а червона далеко. Червона планета далеко, а жовта близько. Давайте, діти, порахуємо, скільки разнобарвних планет ми бачили через ілюмінатори. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 планет. Летимо далі. Розглядаємо космос. Ось летить метеорит. Давайте порахуємо, скільки усього метеоритів ми побачимо. Не забувайте, рахувати потрібно зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 метеоритів. Дивимось в інший ілюмінатор. Скільки усього ми зможемо побачити зірок? 1, 2, 3, 4. Усього 4 зірки. Діти, чого більше? Зірок чи метеоритів? Метеоритів. Наскільки більше і що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Наскільки зірок менше, а метеоритів більше? Так, на одну. Потрібно покласти ще одну зірку. Ось так. Отож тепер метеоритів і зірок стало порівну. Подивіться, діти, зараз ми бачимо планети сонячної системи. Вони так називаються, тому що обертаються навколо Сонця.
Сонце не планета, це зірка. І вона найбільша серед планет. Подивіться на планети і вкажіть нашу Землю. Це третя планета. Ось вона. А яка за порядком червона планета? Червона планета четверта. А яка за порядком найменша планета? Найменша планета перша. А яка за порядком найбільша планета? Так, найбільша планета п'ята. Молодці! Нарешті ми прибули на планету математики. На цій планеті переплутані усі геометричні фігури. Наше завдання їх роз'єднати. Жовта сумка для пласких геометричних фігур, а червона для об'ємних. Почали, діти. Куля – це об'ємна геометрична фігура, трикутник – пласка фігура, а ось куб – об'ємна, прямокутник – пласка, квадрат теж пласка, круг – пласка. Молодці, діти, впорались. Запам'ятайте, що є дві групи геометричних фігур – плоскі та об'ємні. Молодці! А зараз, діти, відпочивайте, веселу руханку починайте.
Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. В космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. А на Марсі бульки, звати їх марсульки, от такі червоні їздять у вагоні. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла.
Дядечко Сатурн кільця одягнув. Крутить хула-хуп, схуднути збагнув. А старий Уран скинув кілограм, бо зарядку зранку робить до сніданку. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла.
Діти, чи звернули ви увагу, що на цій планеті переплутались день та ніч? А давайте, діти, згадаємо разом, які частини доби існують. Ранок, день, вечір, ніч. Скільки усього частин доби? Так, 4. Зіграємо з вами у гру. Вона називається «День і ніч». А вам потрібно подумати, що буває вдень, а що вночі. Починаємо. Зірка. Зірка з'являється вночі. Півень. Півень кукурікує вдень. Пляжна парасоля. Люди відпочивають вдень. Ліхтар потрібен вночі. Ластівка. Ластівка щебече вдень. Сова. Сова на полюванні вночі. Молодці, діти! Навели лад на планеті математики. А тепер додому. Розумнички, дітки. Ви такі сміливі, відважні. До побачення!